У селі Івановичі Черняхівського району днями відкрили клуб. Ремонту тут не було давно, та й раніше на його місці працював навчальний заклад. Про це розповіла завідуюча сільським клубом Лідія Черниш.
Тільки з першого січня школи переоформили будинок на клуб.
За допомогою в облаштуванні клубу селяни звернулися до депутата Житомирської обласної ради Володимира Пехова. Він забезпечив клуб необхідними матеріалами. Коли люди самі хочуть навести лад, готові взяти на себе відповідальність за справу, допомога буде, запевняє депутат.
Я з задоволенням підтримую любу ініціативу любої громади. Тільки ця ініціатива повинна бути від щирого серця. Хай люди цього захочуть. Коли вони цього захочуть, вони до мене звернуться. І це я підтримую. Оце я вам обіцяю.
Навесні у рамках громадського руху «Відродимо Полісся» відбудеться толока. Мета заходу – спільно впорядкувати рідні двори, школи, храми. Лідером руху «Відродимо Полісся» є Володимир Пехов.
Щоб приклад з цього села Іванковичі брали у ці, усі села району і Житомирської області. Беріть за руку сусідів, родичів. Давайте разом облаштовувати рідний край.